Пройшов через кордон як по маслу. Стали відомі нові деталі у справі скандального нардепа Артема Дмитрука. Генпрокурор пояснив, чому підозру підписали вже тоді, коли Дмитрук накивав п'ятами з України. А у ДБР зробили гучну заяву щодо ймовірних спільників туриста. Хто допоміг Дмитруку нелегально виїхати за кордон і де зараз скандальний нардеп, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Скандал із відомим нардепом набирає обертів. 27 серпня мережу сколихнули нові подробиці. Артему Дмитруку, якого підозрюють у нападі на правоохоронця та військового і який виїхав з України, хтось допомагав перетнути кордон. Імовірно, це були службові особи різних органів. Наразі правоохоронці з'ясовують усіх причетних до втечі за кордон нардепа. Про це заявив генеральний прокурор України Андрій Костін на форумі «Україна-2024. Незалежність».
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства. І я вам скажу, перше, що я зрозумів і відчув, коли ми бачимо, наприклад, відео, коли наші прикордонники за допомогою дронів відслідковують втікачів, потім мобільні групи їх затримують. І це дійсно приклад успішної роботи. А я думав, чому? Чому в тих випадках вдалося, а в цьому випадку оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон?
За словами Костіна, кримінальне провадження було розпочато відразу, як стало відомо про нелегальний перетин кордону Дмитруком.
Ми одразу розпочали кримінальне провадження з першого моменту, як нам стало відомо про нелегальний перетин кордону, як в нас з'явилася інформація про можливий нелегальний перетин державного кордону. В межах цього провадження слідчі, прокурори, співробітники Державної прикордонної служби, вони працюють практично цілодобово. Вчора, сьогодні вранці були слідчі дії, зараз проходять слідчі дії. Тому що ми розуміємо, що ця людина, вона перетнула державний кордон не сама, не самостійно. Йому хтось допомагав. І, можливо, це серед тих, хто допомагав, можуть бути і службові особи різних органів. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб їх всіх встановити і встановити всю ситуацію, яким чином це відбувалося.
За даними «Української правди», Дмитрук пішки перетнув кордон із Молдовою. Журналістам вдалося отримати відео, як нардеп перебуває в аеропорту Кишинева. Там він сів на рейс до Риму. Також стало відомо, що Артем Дмитрук не повідомив, що є народним депутатом України, коли перетнув кордон із Молдовою. Там його прийняли за звичайного громадянина, який залишив територію, де йде війна. Про це в коментарі Молдовській службі Радіо Свобода повідомив міністр внутрішніх справ країни Адріан Ефрос 27 серпня.
Існують міжнародні норми, які забезпечують вільне пересування громадян. Особливо це стосується громадян України, які приїжджають із зони конфлікту, з територій, де йде війна. Відповідно до Женевської конвенції, ми зобов'язані надати їм безпечне місце. Він жодним чином не заявляв, що є членом українського парламенту. Він перетнув кордон як звичайний громадянин.
Своєю чергою генпрокурор Костін зазначив, що наразі встановлено шлях, яким скористався підозрюваний. Це ділянка фронту з територією невизнаного Придністров'я. Також генпрокурор зазначив, що зараз Дмитрук подорожує з країни в країну.
Ми володіємо певною інформацією наразі, в якій країні перебуває ця людина, і перевіряємо ці дані, тому що по нашій інформації він зараз так подорожує по деяких країнах. Ми надалі вживатимемо всіх заходів задля його повернення в Україну міжнародно-правовими способами, якщо він не зробить цього добровільно. У нього ще є можливість з'явитися на допит слідчого в установлені дати, це четвер і п'ятниця, це озвучено нами. Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого.
Якщо ж нардеп не з'явиться, то, за словами генпрокурора, будуть застосовані певні правові механізми.
Це звернення до суду з певним запобіжним заходом, це оголошення в розшук і це запит на екстрадицію, якщо ми встановимо, в якій в країні він буде знаходитись.
Але це вже, певно, рівносильно тому, щоб шукати вітру у полі. Водночас Костін додав, що наразі країні треба вирішити питання системного комплексного захисту кордонів у межах між контрольно-пропускними пунктами. Генпрокурор також згадав, що аналогічні випадки нелегального перетину кордону були і з іншими депутатами. Що стосується Дмитрука, то Костін зауважив, що відповідно до складу злочину затримання було неможливим.
Ми маємо перекрити кордон, тому що будь-яка людина, яка навіть в статусі підозрюваного, вона може втекти. Якщо людина вирішила втекти, і якщо вона буде шукати шляхи, якщо ці шляхи існують, то цими шляхами вона скористається. У нас були випадки, коли це не єдиний випадок, до речі, ми вчора згадували інший випадок з іншим народним депутатом, його фамілія також починається на літеру «Д», який практично за, я не знаю, за день до оголошення йому підозри іншими органами досудового розслідування також втекла і також втекла за кордон, і також втекла нелегально. У нас були депутати місцевих рад, які втікали навіть після того, як їм була оголошена підозра, тому що, шановні колеги, підозра не дорівнює триманню під вартою. Тому що навіть в цій ситуації по цих складах злочину не передбачалося затримання людини, це просто неможливо. Тобто була, якщо б ми людині вручили підозру, як це відбувається в звичайний спосіб, то одразу з підозрою вручається клопотання про обрання запобіжного заходу, я перепрошую, і вручається також, в принципі, повістка до суду. Тобто людина може втікти між цими двома датами. Людина може втекти, якщо би суд обрав запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, або якщо би цей якийсь інший запобіжний захід був би завершений. Тому це питання в першу чергу того, яким чином нам перекрити кордон, тому що кількість проваджень, які ми маємо, більше 4 тисяч проваджень щодо нелегального перетину кордону.
Руслан Стефанчук теж зробив заяву щодо втечі скандального нардепа. Голова Верховної Ради заявив, що Дмитрук в жодне відрядження не направлявся. Він додав, що парламент буде ухвалювати якісь рішення щодо мандату позафракційного нардепа Артема Дмитрука, виключно спираючись на пункти, передбачені 81 статтею Конституції України.
Людина здійснила цей акт, виїхав за кордон.
І це дуже далеко пов'язано із законом. Наскільки я поінформований, відомості вже внесли до Єдиного державного реєстру. Здійснюється розслідування. І за результатами розслідування, і за результатами прийнятих рішень будуть прийматися рішення і в українському парламенті. Я хочу підкреслити, що весь цей час питання дострокового позбавлення народних депутатів їхнього мандату ми здійснювали на підставі 7 пунктів, які передбачені 81 статті Конституції України. І так і будемо здійснювати, якщо будуть підстави. За українським парламентом ніколи не було затяжок у цьому питанні.
Нагадаємо, з чого почалася вся ця епопея. 25 серпня народному депутату Артему Дмитруку оголосили підозру. Йому інкримінують напад із групою осіб на правоохоронця в Одесі і не тільки. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора.
Генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату України за фактами вчинення нападів групи осіб на правоохоронця та військового, замаху на викрадення вогнепальної зброї, спричинення потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень та хуліганстві. За даними слідства, підозрюваний, перебуваючи в Одесі, діючи групою осіб, здійснив напад на співробітника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. При цьому народний депутат умисно заподіяв правоохоронцю тілесні ушкодження та намагався викрасти зброю, яка знаходилась в останнього.
Всі ці дії Дмитрука були кваліфіковані правоохоронцями відразу за 5 статтями Кримінального кодексу України. Його публічно викликали до Державного бюро розслідувань для проведення слідчих дій і навіть дали обрати пану нардепу зручніший для нього день. Надвечір 25 серпня низка ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомила, що Дмитрук, ймовірно, вже виїхав з України. Нардепа нібито бачили в Молдові. Та цікаво, що підозру Дмитруку підписали якраз після того, як він накивав п'ятами. І тепер ДБР відкрило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону нардепом. Він нібито знав, що от-от отримає підозру, і 25 серпня у своєму телеграмі почав заявляти, що його планують затримати і невдовзі за місцем його проживання у Києві та Одесі відбуватимуться обшуки. Крім того, він заявляв про нібито фейки, що його родина і він в Молдові, і українські спецслужби вимагають, аби молдовські колеги затримали його. Також Дмитрук стверджував, що нібито існує наказ застрелити його під час затримання, а все це через його государственну позицію. Про це він написав 25 серпня.
Так, друзья, прошли ровно сутки с тех пор, как власть дала всем службам личное указание искать меня, чтобы посадить в тюрьму за мою государственную позицию, политические взгляды и защиту православной веры. Был еще сценарий ликвидировать меня, когда я якобы должен был оказать сопротивление при задержании. Стрелявшему, судя по всему, обещали орден за заслуги перед Родиной. Но этот сценарий от власти я уже проходил в своей жизни. И только чудом Господь Бог спас меня. Об этой истории расскажу позже, она очень интересная. Вернемся к состязанию службистов. Кто первый поймает Дмитрука? Бегали вчера все и везде. Гостиничный номер в Киеве, моя квартира в Одессе. Никуда с обысками так и не попали, подозрения не вручили. Разумеется, в наглую их никто бы и не пустил. Как бы они ни кричали, ни тыкали своими ксивами. Решения суда на меня у них не было. Потом бегали по монастырям.
Правда, бегали там днем. Обычно я служу в субботу вечером и в воскресенье утром, поэтому и здесь они не угадали. Позже через своих ручных пропагандистов запустили вброс, что я и моя семья якобы в Молдове. И уже тут понеслось: истерики, крики, срочно поймать и доставить в Украину. Вся Молдова на ушах, что происходит? Украинские службы требуют у молдавских найти меня и задержать. Правда же, заняться в стране больше нечем, кроме как направлять весь ресурс на Дмитрука, который просто хочет, чтобы люди имели возможность исповедовать ту веру, которую хотят, чтобы права человека были в государстве на первом месте. Гонка продолжается, наблюдаем. Всем спасибо за поддержку. Слава Богу за все, Господь с нами. Впереди нас ждет еще много интересного.
Дійсно, попереду на нас чекає ще багато чого цікавого, адже в українців вже назріло багато питань, зокрема про те, а як так вийшло, що підозру підписали лише після того, як Дмитрук виїхав, а не до. Тим паче, що про його плани неодноразово повідомляли, ну і відповідно, як цього могли не знати правоохоронці.
Дочекалися звістки, що точно виїхав, і через день, як з ними домовлялись, через рік, як побив, через 5 днів, як він сказав, що втече. Красавчик Костін, просто красавчик, ви нас за таких тинів маєте, що навіть Путлер своїх за таких не має.
Спочатку дали втікати, а потім почали доганяти. Класика.
Підозра через рік після скоєння правопорушення та одразу після втечі – оце оперативність, а насправді злочин – допомога уникнути покарання.
У вас совість є? Це, по-вашому, робота прокуратури? Це службове недбальство.
Ну і вкотре нагадаємо про скандальний шлейф Дмитрука і чому українці так розлючені. Останній скандал розпочався власне з того, що Дмитрук у своєму телеграмі наїхав на українські війська, які проводять спецоперацію в Курській області, та звинуватив наших хлопців у нібито знущаннях над місцевими, став на захист пам'ятника Леніна та й в принципі написав все точно так, як любить Кремль і віщає Скабєєва.
В последнее время начинают появляться кадры, на которых запечатлены действия наших бойцов в Курской области. Кто-то рушит памятники, кто-то глумится над местными жителями, дедушками, изображая из себя немцев, кто-то устраивает беспорядки в магазинах. Смотришь на это, и возникает вопрос, а зачем, что мы этим хотим доказать? Но давайте поразмыслим, вот такие вот действия, это что, наша стратегия? Сомневаюсь. Есть ли в этом что-то героическое или патриотическое? Нет, конечно. Это чистая работа против нас самих. И дело не только в моральном аспекте, каждый такой инцидент работает против нас. Да, именно так, потому что каждый такой ролик – это рост добровольцев в рядах армии РФ. Это еще один повод для мобилизации и так далее, и так далее. Нам нужно думать на шаг вперед. Мы должны были бы работать над тем, чтобы развенчивать их пропаганду, а не подтверждать ее. Нужно показывать высоту наших знаний, умений и навыков. Но вместо этого показываем низость своих поступков, а своими руками создаем для себя еще больше проблем.
І, до слова, після цього нардепа почали цитувати російські ЗМІ і висвітлювати його як бідного і нещасного.
Украинскому депутату угрожают расправой за осуждение бесчинства ВСУшников на оккупированной территории Курского пограничья. Многочисленные выходки ВСУшников в Курской области не смог обойти стороной нардеп ВР Артем Дмитрук. Он осудил разрушение памятников, глумление ВСУшниками с эмблемой СС над пенсионерами и мародерство в оставленных магазинах. Нардеп также заявил, что подобное разоблачает героизм ВСУ и помогает нам.
Російські пропагандисти відкрито пишуть про те, що Дмитрук їм допомагає, а от сам нардеп не бачить у своїх словах нічого такого. Та от нюанс. Звинувачувати то він звинувачує. А де докази? Де відео, як українські військові нібито ображають цивільних чи мародерять? А от відео, як самі росіяни обносять місцеві магазини, дуже багато. Але Дмитрук їх, певно, не догледів, як і того, як російські солдати розвалюють свої ж магазини.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви скажіть, ви суджі самі? Ви місцеві мешканці?
Я з границі, ну мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі?
Да.
Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Та ну, ми ж дружили, господи.
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это ж все государство, правительство, ми ж прості смертні.
Ми ж вас не винимо.
Все, я вам бажаю щастя, здоров'я, бери.
Хлопці, а там ото де п'ятерка, там ото є такий хмизняк, ото, ну, ті обрізки можна на дрова брати,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все, що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе. Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають?
Ні.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консервы взяли.
Блядь, деши до ктюкю ябонило. Дел да хайр суа. Сейво ту. Юно метру уже. Да ова не блядь, деши до ктюкю нис духе дуа. Дел уран ну там лач да вожина азақия қаш ху досту. Арматур ма ясва. Бля, ну ой, езер я. Да, езер. Бля, кан Ну что, туа боле туа да да во. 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 Адула ава адула.
Третій рік повномасштабки. Дмитрук не хоче показати, що рашисти щодня творять в Україні. Щодня. Звісно, все це просто так не минулося. Військові і просто українці закликали покарати нарешті Дмитрука і питаються, чим же займаються правоохоронці, коли у нас під носом ходить фанат Кремля і покровитель Московського патріархату, що дуже слушне питання. Ну а хтось не витримав і закликав розібратися більш радикальними методами.
Давайте катехізувати Дмитрука. Сьогодні він обізвав наших героїчних бійців, які воюють у важких боях на Курщині. Хто знає, де пересувається криса ФСБшна, скільки охорони, де любить смоктати у РПЦ, точки, локації. Хто готовий посидіти в СІЗО? Не факт, відіб'ємо через адвокатів, але можливо. І стати народним героєм України за приструнення лярви теж пишіть.
Хто від Дмитрука, дамо двохметровий прапор розвідки Ноєм та фул колекцію нашого мерчу, навіть майбутні релізи. А ви знаєте, що той прапор так просто не отримати? От спіймати бороданя або йому машину набагато легше.
Дмитрук має або сісти, або лягти. Я, звісно, за перший варіант, але й другий мене не засмутить.
Власне, після цього розголосу Дмитрук і заявив про погрози та підготовку замаху на його життя. Та що б там не було, кожен, хто хоч колись і якось співпрацював із ворогом, і це буде доведено, має відповісти за свої дії. А що ви думаєте про втечу Дмитрука? Вірите, що його впіймають чи покарають? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.